Вітаю вас, шановні учасники нашої програми. Сьогодні ми починаємо знайомити з медіацією наших роботодавців. Що саме отримують наші роботодавці від цієї програми? Перше, що вони отримують, це чітке знання про те, що таке медіація і які в неї є можливості, а також основні принципи здійснення і головні властивості та сфери застосування медіації, які можуть бути корисні саме роботодавцям. Ще роботодавці отримають розуміння, у чому полягає процес медіації і які стадії цього процесу є, та які завдання кожної окремої стадії. Ви також отримаєте розуміння відмінностей звичайних перемовин, які ми ведемо щодня у нашому бізнесі або поза нашим бізнесом, та тих перемовин, які ведуться під час проведення медіації. Після цієї програми у вас буде чітке уявлення про те, як стають медіатором і чи потрібно саме вам чи вашим працівникам бути професійним медіатором, чи може краще бути інформованим користувачем послуги медіації, яка надається професійним медіатором. А ще ви отримаєте знання законодавчої бази застосування медіації в Україні та дізнаєтеся, яку юридичну силу мають медіаційні угоди. Це дуже важливе питання, адже для бізнесу необхідно створювати документи, які мають юридичну силу, інакше вони нічого не варті. Навіщо ж роботодавцю знати про медіацію? Не є секретом те, що під час виробничої діяльності виникають спори та конфлікти. І у цьому немає нічого поганого, адже сам конфлікт не несе руйнівних наслідків, якщо ми його ефективно вирішуємо. Більш того, певні конфлікти мають навіть позитивний вплив на те, як відбувається діяльність на виробництві. Вони можуть покращувати розуміння всіх учасників мети діяльності або певних вимог до цієї діяльності. Отже, руйнівним є не сам конфлікт, а його неефективне вирішення. І тоді роботодавцю корисно вміти вирішувати спори та конфлікти ефективно з урахуванням видів тих конфліктів, які виникають, і із знанням інструментів вирішення спорів і конфліктів. Адже ефективно вирішений конфлікт завжди покращує і трудовий клімат, і те, як працівники ставляться до виконання своєї роботи, і підвищується якість всього процесу діяльності юридичної особи.
Тож, давайте розглянемо, які види конфліктів виникають у роботодавця під час діяльності. Перше, що спливає на думку, це внутрішні спори та конфлікти, яких є дуже багато. Наприклад, розповсюджений вид конфліктів – це конфлікти між працівниками. І якщо такі конфлікти вирішуються ефективно, то працівники залишаються мотивованими працювати саме тут і працювати один з одним. Якщо ж такі конфлікти вирішуються неефективно, роботодавець може загубити якісних професійних спеціалістів, які б мали позитивний вплив на виконання роботи на цьому підприємстві. Наступний розпоширений вид внутрішніх конфліктів – це конфлікти між працівниками та керівництвом підприємства. Ці конфлікти також при їх негативному, неефективному вирішенні мають поганий вплив і на те, як виконується робота працівником, або працівник може навіть стати настільки немотивованим, що звільниться, і тоді підприємству потрібно буде шукати йому заміну. Отже, витрачати і кошти для підбору нового працівника, і час на його підготовку. Адже будь-якому працівнику, яким б гарним він не був з самого початку, необхідно якийсь час для того, щоб влитися у процес виконання роботи на новому місці роботи. Ще один дуже небезпечний вид внутрішніх конфліктів – це конфлікти між працівниками та власниками виробництва. До багатьох із нас інформація про ці конфлікти долітає як інформація або новини в телевізорі про якісь нові страйки. Але для деяких громадян України доводиться бути учасником таких конфліктів, таких страйків. І ці страйки позначаються дуже негативно як на самому виробництві, так і на якості життя працівників. Адже підприємство може збанкрутувати в результаті проведення таких страйків, а працівники можуть втратити роботу. Отже, не виграє жодна сторона. Але якщо такі конфлікти вирішуються ефективно, то вони будуть приводити до покращення і якості виробництва, і якості життя працівників, до підвищення умов праці таких працівників, і виграє і сам власник виробництва. Отже, треба вчитися вирішувати такі конфлікти ефективно. Ще одним небезпечним видом внутрішнього конфлікту є конфлікт між керівництвом та власниками виробництва. Такий конфлікт здатен просто розвалити підприємство або сильно погіршити його виробництво на деякий час, адже втрата керівництва, яке було професійне через те, що воно не погодилося з, наприклад, стратегією або поведінкою власників, приводить до того, що власникам потрібно шукати заміну. Але в Україні не так легко знайти професійних топ-менеджерів.
Тож якийсь час виробництво буде без керівництва. І це буде впливати негативно на все, що там відбувається. І найсекретнішим і дуже небезпечним видом внутрішнього конфлікту є конфлікт між співвласниками виробництва. Такий конфлікт завжди є дуже прихованим, про нього не пишуть в газетах і не говорять, але він може взагалі знищити підприємство. І перші, хто отримає негативні наслідки, будуть працівники. У всіх учасників таких конфліктів є одне спільне побажання. Всі хочуть, щоб ці конфлікти вирішувалися дуже швидко, конфіденційно, при цьому хочуть зберегти позитивні відносини і зв'язки для того, щоб підприємство продовжувало нормальну роботу, ніхто не звільнювався, ніхто не втрачав професійних спеціалістів і, звісно, що хочеться зробити це з мінімальними витратами. Але внутрішні конфлікти не єдиний вид конфліктів, з якими зіштовхуються роботодавці. Ще існують зовнішні конфлікти. Що ж це за зовнішні конфлікти? Перше – це конфлікти між організацією та її клієнтами. Я думаю, що ці види конфліктів не потребують довгих пояснень. Друге – це конфлікти між організацією та її партнерами, наприклад, з постачальниками. Я думаю, що це теж дуже зрозуміло всім роботодавцям. І третій вид конфліктів зовнішніх – це конфлікти між організацією та органами влади, якими б ці органи влади не були. Коли організація попадає у зовнішні конфлікти, у неї теж є побажання вирішити їх дуже конфіденційно, зберегти позитивні відносини і зв'язки і зробити це швидко з мінімальними витратами. І як бачимо, незалежно від того, зовнішній у нас конфлікт чи внутрішній, є необхідність вирішувати їх швидко, конфіденційно, з мінімальними витратами і таким чином, щоб зберегти позитивні робочі зв'язки. Тож, побачимося з вами на нашій програмі. До зустрічі!